Згідно відповідної постанови уряду, розповідають фахівці, спрощується механізм нарахування субсидій і розширюється коло осіб, які мають право на їх отримання. Минулого року субсидії отримали шістдесят п'ять тисяч сімей Полтавщини. Цього їх буде близько трьохсот тисяч.
Ми зробили соціальний зріз на сьогоднішній день. Соціальний зріз нам свідчить, що сто сімдесят тисяч пенсіонерів, сорок п'ять тисяч сімей з дітьми, двадцять три тисячі одиноких матерів, п'ятнадцять тисяч інвалідів з дитинства, вісім тисяч малобезпечених сімей, дев'ять тисяч безробітних реально мають право на одержання житлової субсидії з першого травня.
Щоб оформити субсидію, пояснює Людмила Корнієнко, необхідно в органи соцзахисту подати заяву та декларацію про доходи. Ці документи потім перевірятимуть компетентні органи. Та є і певні обмеження. Якщо хтось із членів родини протягом минулого року зробив покупку на суму більше п'ятдесяти тисяч, то сім'я втрачає право на субсидію. Обговорили на нараді і питання можливого завищення тарифів.
Сьогодні працює робоча група щодо з'ясування взагалі правильності чи неправильності розрахунків, які включені сьогодні в тарифи. Я думаю, що ми закінчимо, коли робоча ця група з участю депутатів обласної ради закінчить цю роботу, ми тоді з'ясуємо, чи вони завищені, чи вони правильні, чи вони неправильні.
На виплату субсидій вже виділено понад вісімсот мільйонів гривень, тоді як минулого року було сімдесят мільйонів. За результатами наради Валерій Головко доручив розробити пам'ятки щодо механізмів нарахування субсидій з метою їх подальшого розповсюдження серед населення.